Вітаю! Мене звати Артур Пройдаков. Розпочнімо черговий урок з української мови в 11 класі. Сьогодні складно уявити світ без використання гаджетів та соціальних мереж. Ми щодня комунікуємо, обмінюємося думками, інформацією, враженнями. Завдяки електронному листуванню люди можуть спілкуватися, перебуваючи в різних куточках світу. Сьогодні, у період пандемії коронавірусу, коли так важливо дотримуватися карантинних норм, це особливо актуально. Часто ми вступаємо в діалог зі своїми друзями чи колегами і водночас установлюємо контакти з новими людьми. Для комфортного спілкування та ефективної взаємодії нам слід дотримуватися правил етикету електронного листування. Етикет – це норми і правила гідної поведінки людей у суспільстві. Тобто слід пам'ятати, що електронне листування – це взаємний процес. Пишучи текст повідомлення, ви маєте усвідомлювати, у який спосіб адресат сприйматиме зміст. Чи зможе він правильно зрозуміти сутність листа, визначити його елементи? Важливо враховувати мету листа, особу адресата, лексичні засоби, які використовуєте в тексті. І, звісно, окрім зазначеного, ваше повідомлення має бути багатим, виразним та образним. Яких правил етикету електронного листування слід дотримуватись? Перше. Коротко зазначте тему листа. Це допоможе дати раду у вирі повідомлень та вирізнити саме ваш лист за вказаною темою. Тема має якомога точніше відображати зміст повідомлення. Друге. Використовуйте звертання. Це може бути шанобливе звертання на ім'я та по батькові, наприклад, Валентине Петровичу. Або формат звертання на кшталт «Пане Олександре», «Пані Лесю». Або формат «Вельмишановний добродію», «Вельмишановна добродійко». Раджу не боятися вживати форми «пане» або «пані», бо це жодним чином не стосується належності до привілейованих класів людей. Проте не забувайте дотримуватись певного стилю звертання. Чи ви звертаєтесь до друга подруги, чи до незнайомого співрозмовника. До речі, якщо ви пишете до незнайомої особи, слід обов'язково назвати себе.
Третє. Дотримуйтеся стислості і чіткості в листі. Намагайтеся подавати свої думки простими словами. Структуруйте текст, діліть повідомлення на логічні абзаци. Так ваш адресат краще усвідомлюватиме зміст написаного. Четверте. Дотримуйтеся норм оформлення листа. Раціонально вживайте шрифти і кольори тексту. Обирайте їх відповідно до мети вашого листа. Уникайте зайвого написання слів чи речень великими літерами. Це може свідчити про вашу емоційну нестабільність. Якщо це ділове листування, то не слід надмірно використовувати смайлики. Якщо ж це приватне листування, то смайли можуть навпаки додати різних відтінків переживань та емоцій. П'яте. Дбайте про кібербезпеку. Не надсилайте в листі неперевірену інформацію чи фейки. Не прикріплюйте файлів великого обсягу до листа. Краще просто додати покликання на файл, завантажений на спеціальному сервісі чи файлообміннику. Шосте. Будьте толерантними. Уникайте фраз, що можуть стати причиною конфлікту на гендерному, расовому, релігійному чи політичному ґрунті. Сьоме. Перевірте свою електронну адресу. Адреса повинна бути нормативною, відповідати діловому стилю. Не варто називати себе певним нікнеймом в електронному листуванні. Восьме. Будьте грамотними. Намагайтесь уникати орфографічних та пунктуаційних помилок. Обов'язково перечитайте зміст повідомлення перед надсиланням. Дев'яте. Будьте пунктуальними. Не залишайте листа без відповіді протягом тривалого часу. Особливістю електронного листування є його оперативність, тож слід використовувати цю опцію. Шановні учні та учениці, сподіваюсь, ці правила етикету електронного листування допоможуть вам якомога цілісніше доносити інформацію, свої думки та погляди. І, звісно, раджу врахувати всі рекомендації. Упевнений, що електронне листування може стати своєрідним челенджем, якщо ми щоразу намагатимемось робити наші повідомлення більш образними, логічними і точними. Уже наступного уроку ми докладніше поговоримо про етикетні жанри, зокрема про привітання і вибачення. Тож, до зустрічі!